Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні в нас на відеоогляді телефон Huawei, яка вже анонсував, це посилочки від Артема з міста Тернополя. Вітаю тобі, Артем. Ви скажете, як що Huawei випускали клавішні телефони? Ну, значить, і випускали. Я, ну, судячи з того, що я тут переглянув меню телефона, цей телефон суто йшов на американський ринок. Тут стоїть тільки англійська і французька мова. Все. Більше нічого нема. Стан телефону новий. От дивіться, під капоточку. Ну, новенький, з пломбочками, зі всім. Якщо навіть принюхатися, то можна побачити, що цей телефон практично з коробочки витягнули, покористувалися і поклали. Ні царапинки, ні коцочки, нічогісінько немає. Я планую собі залишити його в колекції, бо реально в такому стані, ну, це ви ніде не знайдете. Даних про даний телефон дуже і дуже мало. Просто вказано, от дивіться, от в інтернеті вказали, що під оператор МКС, Метро ПЦС і все. Це називається телефон Huawei Verge M570, CDMA-шний телефончик. Вказали, що телефон, зараз, зараз, хвилиночку, що телефон має вагу 90 грамів, тип зв'язку CDMA і все. І більше про нього даних ніяких немає. Ми зараз його хоча б увімкнемо, подивимося, як камера працює. Я покажу вам, що дійсно в цьому телефоні пам'ять, перепрошую, lifetimer даного телефончика, ну, дуже маленький. 2 години. Ну, це таке враження, що хтось приїхав, наприклад, йому треба було суто для зв'язку телефончик. Взяли, покористувалися, кинули в шуфляду, хтось потім взяв, перепродав. Подивіться, красота. Заходимо зараз. Якщо я зараз знайду це меню, можливо, воно ось тут, чи десь, чи... О, Call Timers. О, дивіться, Call Timers. Тепер дивіться. Received, Dialed, загальний час і Life Timer. Life Timer 3 години 35 хвилин 26 секунд. SMS 217. Тобто це практично час місяця. Тобто, можливо, хтось приїжджав до, знаєте, як приїжджають батьки до дітей десь в Штати, і їм треба просто для зв'язку якась така балалаєчка. Взяли, покористувалися, кинули, а потім не стало не потрібно, його видали на продаж. Подивіться, по камері, ну, камера тут ясно, що хотіти від телефона з мінімальними параметрами. Ну, але дивіться, ну, знімає він досить непогано. Ось таке у нас вийшло коротеньке, мега коротеньке відео. Хай їм щастить, будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, па-па-па.